Дівчата Козацького Роду, ДКР. Ну, напевно, ніколи я про це не говорила раніше і не думала. Ну, верніше думала, але не говорила в етерах.
Вона мусить там те чи інше зробити. В неї немає іншого варіанту.
Можливо, десь не дуже притаманна така характеристика дівчатам.
Ну, хто такі капелани? І чи...
Добрий день! Вітаю всіх наших глядачів і слухачів. Ми на каналі Дівчата Козацького Роду, ДКР. Проект ДКР існує вже більше року, але саме зараз виникла потреба, напевно, розкритися ширше і познайомитися з нами, з вами, презентувати себе. Ми про це хотіли і мріяли вже давно. Давайте розпочнемо не з мене, тому що хто трошки слідкує за моєю діяльністю, трошки мене, напевно, знають. Але все ж таки хочу представити учасницю, яка з великим серцем, з доброю душею, з світлими помислами теж долучилася до нашої спільноти ДКР. Наталочка.
Так, всім привіт. Мене звати Наталя. Дуже рада, що долучилася до цього проекту. Він, мені здається, дуже важливий, тим більше в сучасних реаліях. Якщо говорити про себе, я взагалі за освітою я соціолог, тобто займалася цим якийсь певний період свого часу. Також в моєму житті дуже багато присутній спорт, а саме плавання. Я все своє дитинство, все своє свідоме життя ним займалась, виконала розряд кандидат в майстри спорту, і, власне, працювала теж в цьому напрямку. Ось, я вважаю, що наш проект, він має бути сконцентрований на тому, щоб нести в маси і нести людям правильні наративи, скажімо так. Мабуть, це основна така наша задача на даний час.
От мені цікаво, ми так, ну, напевно, ніколи я про це не говорила раніше і не думала, ну, верніше думала, але не говорила в етерах. Як і наскільки важливим аспектом є от формування спортивної складової в характері людини? Мені так цікаво, та я менше займалася спортом, взагалі, там трошечки легкої атлетики, більше були танці, але от спорт в житті, тим більше для дівчини плавання, середовище більше, напевно, чоловіче, і як формується от така от ця складова, така сильний стержень, та, напевно, якісь вольові якості, певне середовище, яке там загартовує ті ж змагання.
Ну, спорт взагалі формує дуже багато аспектів в людині, в характері. В першу чергу це дисципліна в плані того, що людина розуміє, що вона мусить там те чи інше зробити, в неї немає іншого варіанту.
Угу.
Дисциплінованість дуже присутня, особливо в спортсменів, в професійному спорті. Є ж просто ще непрофесійний спорт, де люди, так сказати, займаються таким любительським видом.
Угу.
Але якщо ми говоримо про професійний, то це, звичайно, дисципліна, це сила волі і витривалість, дуже теж важливий аспект, тому що коли ми говоримо про такий аспект, як ти займаєшся чимось, займаєшся, займаєшся, і на половині шляху ти розумієш, що просто все, це не про професійний спорт, якщо ми говоримо в цьому руслі, то там має бути чітка ціль, чітка витривалість, мотивація, і це формує дуже сильно характер людини.
Угу.
Також я б сказала, що додає більше спокою в характері, тому що людина викидає багато своїх емоцій, багато свого ресурсу саме там в тренування, в спорт.
Фізичне все.
Фізична активність, та, як ми знаємо, вона заміняє якісь емоційні аспекти і складові. Тобто, коли є багато емоцій, коли є, наприклад, якийсь поганий важкий день, класним рішенням є піти позайматися спортом. Чи ми говоримо про любительський, звичайний спорт, люди просто там для себе займаються, чи ми говоримо про професійний спорт як для спортсменів. В будь-якому випадку це тебе трошки остепенить, так сказати. Ну, тобто, заспокоїть.
А я не випадково все ж таки задала це запитання, тому що дівчата козацького роду все-таки перегукуються з козаками, а козаки, як правило, це сильні, вольові, спортивні. Ось, ну, ми себе такими презентуємо, так?
Звичайно, ми такі і є.
Ось, і тому, власне, та, можливо, десь не дуже притаманна така характеристика дівчатам, так, але мені дуже сильно прийшла на думку назва «Дівчата козацького роду». По-перше, скажу чесно, ті, хто знають, ті знають, що прізвище Задорожна, воно козацького роду. Тому, мабуть, ті всі, як то кажуть, попередники мого роду, вони точно стоять за плечима і знають, про що ми зараз говоримо. Ось. І не завжди лише мужчини покликані до якихось великих звершувальних таких справ. Все ж таки жіноча складова, дівчача складова, особливо в теперішньому суспільстві, є дуже і дуже такою важливою. І тому, власне, ми тут, ми зараз про це говоримо. Ми починаємо цей проект якимись такими, та, я завжди казала, коли з'являться кроки, то з'явиться й дорога. І, власне, нам буде цікаво комунікувати з нашими дописувачами, слухачами, хто буде нас дивитися, Тому нам взагалі цікаво буде долучати до себе дівчат бойових. Та?
Ну, це дуже навіть цікаво, це, я б сказала, навіть в самій назві вже запатентовано.
Ми заклали таку суть всіх тих речей. Цікаво отримувати від вас запитання, долучатися. Чим ми займаємося? Ну, в своєму, скажімо, всій своїй, як то кажуть, серцевині. Звісно, зараз це буде закладена медійна діяльність, адже я є журналістом. Це будуть проекти якби для нас і для вас, для народу, де ми можемо бути корисними всім. Це можуть бути журналістські довільні, вуличні зйомки, це можуть бути репортажі, і, до речі, нам можуть писати на наш канал, і там, де є якась потреба, ми можемо приїжджати, робити якісь журналістські розслідування, зйомки і, власне, таким чином допомагати людям, а це зараз є, я думаю, що дуже важливим кроком, бо це завжди важливо.
Привіт.
Ми самі формуємо свої думки, так, Наталі? Як ми їх формуємо, як дівчата козацького роду?
Ми їх формуємо як вольові сильні жінки.
Дуже прекрасні, прекрасні, вольові, сильні жінки, але сьогодні хочемо поговорити про духовність, про душевність, про такі стежки, знаєте, якогось такого уособлення Бога, Творця.
Звичайно.
Я дуже люблю говорити, що це є Всевишній Батько, чомусь мені відгукується так, коли я спілкуюся. Власне, ми започаткували проект Капелан.com.ua, проект про капеланство. У нас є декілька учасників, активних учасників цього нашого дуже такого, я кажу, душевного проекту. Будемо знайомитись поступово. От, Наталочка відповідала за таке наповнення, складову, формування, так якби, такої лицьової сторони, як розкажи про це, та? Тобто це є логотип там, і так далі. Що для тебе взагалі наш капелан.com.ua, наш, або хочеться навіть запитати не так, як ти відчуваєш Бога?
Я відчуваю Бога всередині себе, скажімо так.
Угу.
І для мене цей проект, чесно сказати, мав би стати таким трошки світлом для людей в сьогоднішній час. Бо багато хто, насправді, багато хто не знає, ну, хто такі капелани, чим займаються капелани, яка суть їх роботи, так, що вони несуть, і для чого взагалі, ну, вони потрібні.
Є такий момент.
Так? Тобто не всі це розуміють, не всі це знають, і цей проект мав би трошки просвітлити людей, трошки дати їм розуміння і дати їм цю важливість взагалі капеланства і капеланів для наших військових, бо капелан це ж так, вони дуже цього потребують, тому що все, що, одне з основних, що залишається хлопцям, це віра.
Вони потребують там цього в цей час.
Зараз це просто вірити, просто молитись, просто знаходити цей час, щоб поспілкуватись з Богом навіть через військових капеланів, чи навіть один на один, будь-яким способом. Але це дуже важливо, це прям мега.
Ну, скажу так, ми не привідкриємося відразу, але точно будемо їздити, робити якісь виїзди до капеланів, до хлопців, знімати свої репортажі, показувати таку іншу сторону цього життя, яким проживаємо всі ми, і військові, і капелани, і звичайні люди, і всі, хто не байдужий, хто цікавиться. Я думаю, небайдужих і тих, хто цікавиться, є все більше і більше. Ми наповнюємося в такий час особливо тими потребами любові і духовності нашої. Тому ми будемо про це говорити, ми будемо робити наші такі екскурси, та, як то кажуть, закадрові екскурси в життя таких людей, в життя військових. Мусимо підтримувати їх особливо. Я думаю, що ми з Наталією передаємо вітання всім нашим знайомим, які зараз служать, які зараз, та будь-кому, але тобто ми завжди уособлюємо, та, напевно, кожен з нас, військових, особливо тих, кого ми знаємо, з ким ми спілкувалися, товаришували і товаришуємо.
Всім друзям, всім знайомим. Та, в принципі, кожному воїну.
Ось, тому передаємо їм вітання. Всім вітання, ми всіх підтримуємо, тому що, ну, як то кажуть, в даному випадку жінки мають бути, напевно, тим все ж таки фундаментом. Ми вас любимо. Ставте нам лайки. <laughs>
Ставте нам лайки, підписуйтеся, коментуйте обов'язково, це, фідбек дуже важливий, ми маємо теж розуміти.
Та, це такі... Можливо, хтось, тобто є такі військові, ветерани, які би хотіли поспілкуватися з нами теж в етері. Пишіть, ми приїдемо саме до вас. Ми зробимо дуже цікавий репортаж, адже я впевнена, що є такі люди, яким є що сказати, які хочуть бути теж почутими. Не завжди вони можуть знайти. У мене був колись такий період в житті, коли я розуміла, що я хочу щось робити, мене підкидало з моїм іти таким темпераментом, але я не завжди знаходила, куди мені йти, що мені робити, там, чи писати книгу, чи йти в спортзал, чи знову ж таки поміняти якийсь напрямок діяльності. А в журналістиці я точно на своєму місці.
Тобто, все ж таки ми про ті стежки вищого нашого архітектора, вищого нашого батька, творця, який знає, і в певний момент він на цю кнопочку все ж таки натисне. Можливо, цією кнопочкою для когось станемо ми, а ми, як то кажуть, прийшли в цей світ допомогти багатьом розкритися.
Так, ну як сьогодні капелан казав тобі, так, на етері ТРК Лемберг, так, що кожна людина має своє призначення від Бога, і це, ну, це правда.
В нашому етері на ТРК Лемберта.
Кожного воно дуже різне, але є люди, які призначені для того, щоб допомагати людям.
Ми, власне, в такій спокійній домашній атмосфері, а як ще сьогодні теж відмітив власне капелан, що особливо чується Бог, особливо ми чуємо це духовне і душевне в тиші. Соціум, думки, суєта суєт і всі ці різні елементи і моменти деколи забирають нас від тих найголовніших аспектів, які треба проходити кожному. І бодай би раз там в день, ну, у мене така потреба є, можна там побути десь наодинці, умовно полежати в ванні, десь зануритися там на самоті і подумати.
Медитації теж.
Це молитва, це та сама медитація. Просто хто як її подає, і відповідно, як то кажуть, вже і так вона розглядається. Тому ми, кажу, поступово будемо вас знайомити з нами,
І з капеланством теж.
з дівчатами козацького роду. Підписуйтесь, лайкайте, <laughs> ставте нам вподобайки.
Коментуйте.
<laughs>